Мамо, не плач, я повернуся весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг попаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько. Вже слово, мамусю, не буде моїм. Прийду і попрошусь, сон твій тихенько. Розкажу, як мається домі новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, й тут сумно буває, душа за тобою, рідненька, щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна.